Саме основне, не спішіть відгукуватись на всі побажання вашої дитини кожного дня, тому що, так як я сказав, що в мене за місяць мої менші діти, там вже п'ять-десять тваринок теоретично і те хочу, те хочу, те, і те, те хочу. Ну, тобто принцип розумної достатності. Да, одна-дві тваринки мають бути, але це вирішує сім'я. І що дуже ще важливо, тут треба вирішувати всім членам сім'ї спільно, і дитина має брати на себе певні зобов'язання. А як я робив це із старшими дітьми? Старшими дітьми я це навіть прописував е, письмово. Ну, старшими це там вісім-дев'ять років, які вже вміють читати, писати. Тому що, знаєте, діти – це таке теж цікаве створіння. Коли воно хоче тваринку, воно пообіцяє вам все, що хоче. А коли тваринка появиться, то через місяць вона скаже, що ні, я таке не пам'ятаю, я такого не обіцяла, я цього робити не буду. То так, визначили на сімейній раді, що ми беремо тваринку, визначили, які обов'язки, хто як відповідає, хто гуляє, хто прибирає, хто кормить. Це все діло прописали, поставили підписи, написали сімейний договір. І тепер ми цього сімейного договору дотримуємося. Тоді це дітей дисциплінує, і тоді цих плюсів стає значно більше. Ну, от в нашій сім'ї такий досвід.